Дітки, у кожної рослини своя насінина, і в природі вона не повторюється. Насіння різне за формою, за кольором і за розміром. Подивіться на цю колекцію. Це лише маленька частинка всього, що є в природі. Роздивіться насіння. Насіння яких рослин ви впізнали? А як же нам отримати багато насіння? Наше насіння може подорожувати, їх може розносити вода, птахи і тваринки, вітер або вони самі сіються. Погляньте на цю маленьку насінинку. Кожна насінинка покрита зверху шкірочкою, оболонка називається. Якщо ми розкриємо насінинку, то побачимо паросток. Це майбутня рослинка, також її корінь. Скажіть, з чого складається насінина?
Сьогодні ми з вами посадимо різні насінинки і будемо по-різному за ними доглядати. Починаємо. Спочатку ми візьмемо ось такі стаканчики, насипемо в них землю. Ось так. Один, другий, ну, такі неповні, ось так. І третій. Ось такі три стаканчики. Далі ми будемо саджати по 5 насінин. 5 насінин гарбуза. Я ось так викладаю в один стаканчик всі 5. І будемо спостерігати, скільки у нас зійде насінин. Саджаємо по 5. І зверху трішки засипемо землею. Ось так. Обов'язково потрібно полити гарбуз. Так. Далі ми беремо насіння квасолі. Ось такі. Квасолю також 5 насінин. Саджаємо. Зверху присипаємо землею. Так. Поливаємо. Ось так. Квасолька. Далі ми беремо насіння кукурудзи. Маленьке таке жовтеньке. Також 5 штучок. Садимо. Трошки присипаємо зверху землею. Поливаємо. Для цього нам потрібні будуть таблички, щоб ми знали, що у нас виросло. Так, тут ми посадили кукурудзку, щоб не забути. Тут ми посадили і гарбуз. Ось так. Ось так. Далі у нас буде експеримент. Ми також беремо 3 стаканчика, засипаємо землею. Так само.
Ось так. Не дуже повні. Два засипаємо землею, один залишаємо. Далі беремо 5 квасолин і також кладемо 5 штучок. Трішки посипаємо зверху. Так, квасолю ми заховаємо в темне місце. У мене є отакий пакетик. Я ось так закручую, і вона, квасоля, буде у нас рости без сонечка. Ось так поставимо біля свого городику і будемо також за нею спостерігати. Гарбуз 5 штучок. Також кладемо, посипаємо. Але поливати не будемо. Ось такий стаканчик у нас буде стояти, але ми його не будемо поливати, він буде стояти на сонечку. А цей ми забули полити. Ми його один раз польємо, поливаємо. І більше ми туди не будемо заглядати. Ось так закриваємо чорним пакетиком і ставимо поруч. Далі нам потрібні будуть спонжики і квасолька, 5 штучок. Спонжик ми мочимо, беремо квасольку і ось так кладемо, щоб квасолька була посеред спонжику. Зараз покажу. Ось так. Ось так от. 5 квасолинок ми мочимо і кладемо. Воно в нас буде проростати, це зернятко, без ґрунту, тільки у воді. Так, ось так. Водичку будемо підливати, дивитись на наші спонжики, коли вони будуть висихати. Ось так от. Ось так у мене вийшло. Так, квасолька. О.
Далі ми будемо садити з вами кріп. Ось такі маленькі зернятка, ось така нам потрібна буде ємкість. Ми висипаємо землю, ось так, розрівнюємо її і будемо саджати кріп. Кріп ми будемо саджати якоюсь буквою. Хто якою захоче, можете буквою свого ім'я. Мені подобається буква О, я буду саджати у вигляді букви О. Посипаю насіння буквою О. Ось так. Ось так засипаю по колу. Зараз покажу, що в мене вийшло.
Ось так беремо і посипаємо своєю буквою. Так. Далі присипаємо все землею. Засипаємо зверху все землею і поливаємо водичкою.
Ось такий городик у нас виходить. Така квасолька. Це буде так стояти. Це ми поливати також не будемо. Це ми будемо поливати все і в щоденник записувати наші всходи. Записуємо число і наскільки воно виросло.
Обов'язково ставимо на віконечко, бо рослинам потрібне сонечко. І не забуваємо поливати.